17 липня відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради України по округу номер 85 з центром у місті Калуш. У зв'язку з тим, що нардеп Ігор Насалик став міністром палива та енергетики. Загалом цьогоріч в області рекордна кількість кандидатів в народні депутати – 37. Така кількість претендентів, а також літній період може стати причиною низької явки, каже Максим Лисюк.
Ми прогнозуємо, що десь вона буде в межах 20-30%. Тим більше така кількість кандидатів, не думаю, що хтось з кандидатів буде працювати саме на мобілізацію виборців.
Розповіли в Комітеті виборців України і про можливі порушення. Деякі з них вже відбуваються.
Вже зараз ми отримуємо інформацію про те, що є порушення з перешкоджання проведення передвиборчої агітації. Є деякі округа, на яких деяким кандидатам перешкоджають працювати його агітаторам.
Загалом по Україні ЦВК зареєструвало 376 кандидатів у народні депутати України. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.